Шахрайство в інтернеті все більше. З початком війни у всесвітній мережі з'явилися низка нових схем, за якими правопорушники дурять користувачів.
Це безпосередньо і через мобільний зв'язок, і в інтернеті, в соціальних мережах зустрічаються пости, інформація про те, що фінансова допомога від держави, від інших країн, і пропонують отримати фінансову допомогу.
Однак, зі слів фахівців, у соціальних мережах таку інформацію не розповсюджують. Довіряти можна лише повідомленням із офіційних джерел, про що не всі громадяни знають. Відтак попадаються на гачок шахраїв.
Люди переходять на ці посилання, в цих посиланнях просять їх ввести банківські реквізити, тобто номер картки, термін дії і захисний код. В подальшому також якби вони авторизувались, і для підтвердження, що вони є власником цієї картки, там просять ввести код, який там прийшов їм з смс. Тим самим вони підтверджують списання грошових коштів зі свого рахунку.
Шахрайських схем наразі існує безліч, однак найчастіше до кіберполіції звертаються саме переселенці, що стали жертвами нової схеми. Якщо вже постраждали, потрібно звертатися до правоохоронних органів.
Будь-які дані, які можуть конкретизувати особу, тобто якісь банківські реквізити, на які було перераховано кошти, виписку з банку, якщо там у вас було виведено кошти, взяти виписку з банку та надати їх також поліції, щоб вони також в подальшому займались, куди ці кошти надалі пішли.
Працівники кіберполіції кажуть, на неперевірених сайтах вводити свої дані не варто, адже саме через різні анкети для отримання допомоги шахраї нині дурять людей на гроші. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Майже рік в Полонному працює шелтер. Тут надають допомогу переселенцям із різних областей. Забезпечують усіх дахом над головою та одноразовим харчуванням. Мешканці прихистку зізнаються, буває тіснувато в спільних кімнатах, але значно краще, ніж під обстрілами.
Краще, ніж там були, ну, як бомбили все.
Нині в шелтері проживає 29 осіб, проте вільні ліжка ще є. За необхідності тут готові прийняти більшу кількість потребуючих.
Їх харчують тут на даний момент. Вони користуються послугами ну, туалетними, пральна машина, сушка, душ. Всім цим вони користуються.
Нині волонтери працювали у кількох напрямках, передавали гуманітарну допомогу від іноземних партнерів, продукти харчування від благодійників. Також кожен бажаючий міг обрати сезонний одяг.
Взагалі ми опікуємося більше 30 шелтерами по всій Хмельницькій області. Сьогодні привезли продуктові набори.
Коробки, які ми надавали, це були в рамки проекту, і також додаткові пакунки, які ми склали за допомогою наших благодійників.
Кожного разу команда фахівців формується відповідно до запиту місцевої влади. Тож на зустріч можуть приїхати юристи і психологи, які надають кваліфіковану допомогу і консультації. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Херсонських кавунів більше не буде. Зазвичай сезон продажу цієї ягоди стартує з липня, однак продавці починають торгувати трохи раніше. Якщо декілька років тому це були вітчизняні кавуни, то зараз імпортні.
Ми в основному торгували херсонським, одеським кавуном. В даний момент поки є спрос і є за кордоном зараз в них сезон. І ми вже мусимо торгувати, який є. Вже вибираємо, що краще для людей.
Вікторія традиційно торгує кавунами близько 20 років. Зазвичай закупляла більшу частину херсонських та одеських кавунів. Однак катастрофа на Каховській ГЕС змінить цю тенденцію.
Ми дзвонили своїм поставщикам, все позатопило, сказали не чекати.
Минулого року кавуни коштували в середньому 20 гривень за кілограм.
В цьому році ви бачите, безкосточковий 59,80, 60 гривень, звичайний 55.
І це закордонні.
Туреччина і Греція.
Цього сезону вітчизняних кавунів буде менше. Краяни вважають, що ціна на них зросте, однак відмовлятися від найбільшої ягоди не збираються.
Не знаю, чи буду так купувати їх, бо тому що не такі вже часи, як були раніше.
Ви думаєте, що ціна збільшиться?
Думаю, що збільшиться. Думаю, що взагалі ми будемо трошечки обділені і одеським, і херсонським кавуном.
Подивимося по ціні, яка буде ціна. Навірно, будемо, бо діти хочуть попробувати.
Зміняться, звичайно, подорожчають. Будемо бачити, будемо мати здоров'я, заробимо гроші, та й будемо купляти.
За переконаннями продавців, значного подорожчання не буде.
Кавуни не будуть дорожчі, того що цього року ще й приєдналася країна походження Румунія. Так що я вважаю, що не буде дорожче.
За прогнозами фахівців, з початку сезону ціна спаде. Кавуни будуть коштувати в середньому 30-35 гривень за кілограм. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Захищені та обізнані. Громада села Охрімівці, що у складі Віньковецької ОТГ, зініціювала створення місцевої пожежної команди. Допомогли реалізувати задум як ДСНС-фахівці, так і місцева влада. За оперативність та ліквідацію надзвичайних ситуацій тут відповідатиме 8 фахівців. Четверо з них на службу вступили добровольцями.
Ми один одному все життя допомагаємо. Навіть коли там пожежа в когось, ми всі їдемо, на мене трактор, машина, там, ну, води часом не вистачає.
Ну, саме цим ділом ми займалися. Такого нема, що там, горить, там, ну, наприклад, ми всі, все село їде, туше.
За останні роки місцеві добре знають про полум'яні наслідки посухи. Відтак і добре розуміють, в таких ситуаціях важлива кожна секунда. Тому місцева пожежна команда завжди на поготові. Подбали тут і про освітній простір, адже правила пожежної безпеки, надання домедичної допомоги повинні знати змалку.
На сьогодні клас безпеки в нас відкритий, відкритий не тільки для наших учнів, а для усіх бажаючих дітей, дорослих, батьків з прилеглих сіл, які хочуть до нас завітати. Завжди всім раді, допоможемо, розкажемо і покажемо.
Традиційно клас безпеки – це простір, оснащений сучасним інвентарем, посібниками та інструкціями, що вчать діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Тож місцеві переконані, час, проведений тут, буде не лише цікавим, але й корисним.
Вже з наступного року в Україні будуть заборонені ртутні термометри. Про це свідчить прийнятий законопроект, що обмежує видобуток та використання ртуті. Чи підтримуєте таке рішення?
Ну, в принципі, так, не знаю. Можна користуватись нертутними.
А ви яким користуєтесь?
Я взагалі рідко ним користуюсь, я не бачу від нього сенсу.
Так, звичайно. Це більш безпечніше і для дитини в даному випадку, якщо для мене. Я й давно використовую, в принципі, такі електронні. І ефективно, і немає різниці.
Напевно, позитивно.
А чому?
Ну, вони все ж таки небезпечними. Я думаю, вже багато в кого дітки малі перейшли на електронні. Був випадок, коли я розбивала так ртутний термометр.
Позитивно відношусь до цього дійства, але в мене ще є, на жаль. Ну, будемо сподіватися, що колись позбавимося його.
Дуже нормально, спиртові нормально заміняють термометр. І менша небезпека, набагато менша. Ти не переживаєш, що щось з ним станеться і куди далі дівати ртуть розсипану.
Ну, мабуть, що так і треба, бо вони розбиваються, <laughs> потім йдуть на звалище і природу нашу заражають.
Вже з наступного року в Україні будуть заборонені ртутні термометри. Все це пов'язано з прийнятим законопроектом, що обмежує видобуток та використання ртуті.
Я читав.
Чи підтримуєте таке рішення?
Так, а на що вони потрібні зараз вже?
А користуєтесь ще ртутними чи ні?
Так, електронними.
А були випадки, коли розбивали ртутні термометри?
Так, в прошлому році доця розбивала.
А чи були якісь наслідки?
Ні, все зробили, як там по науці. Зібрали, все добре. Наслідків не було, але хвилювалися.
З початком літа та відкриттям купального сезону на центральному пляжі міста у Хмельницькому суттєво побільшало відпочиваючих. Поніжитись на теплому сонечку стає важливим ритуалом влітку для кожного з нас. Окрім пляжного релаксу, можна отримати ще й привабливий відтінок шкіри. Сприяють цьому сонячні ванни та власне вітамін Д.
Ми маємо знати фототипи шкіри, які їх розрізняють 5. Перший – це той, який дуже світлі люди, їх ще називають альбіноси. Такий тип шкіри, він практично ніколи не засмагає, але здатність до згоряння.
Другий тип шкіри – це світлий тип людей, які здатні до засмаги і здатні до сильного загоряння і згоряння.
Безпечно відпочивати все-таки можливо. Саме під час спекотного сезону можна не лише отримати гарну засмаглу шкіру, а й неприємні наслідки. Найефективнішими засобами від сонця вважаються захисні креми з найвищим рівнем SPF.
Це згубно впливає на наш стан і може провокувати різні новоутворення, зокрема, такі як меланоцитарні і немеланоцитарні. Достатньо пару епізодів в нашому житті, щоб з тих клітин активних меланоцитів, які розвиваються в шарах нашої шкіри, розвинулась меланома.
Зазвичай люди звертаються до лікарів вже надто пізно. Надають перевагу більш народним засобам, аніж медицині. Намаститись кефіром чи сметаною справді дієвий метод. У них є молочна кислота, яка допомагає швидше позбутись мертвих знищених сонцем клітин. Також популярністю користується сік алоє вера. Він допомагає шкірі відновитись після опіку, надає зволоження та пружність. Алоє містить ряд амінокислот, які пом'якшують затверділі клітини шкіри.
На вулиці достатньо бути, як не дивно, 10-20 хвилин для того, аби добова доза вітаміну Д була отримана.
Ми запитали хмельничан, як вони захищають свою шкіру від засмаги.
Частіше кремами, їх швидше можна придбати. Вони в вільному доступі в будь-якій аптеці, а народні потрібно знайти домашню сметану, кефір.
Маю крем від сонця 50%. От ним і спасаюся.
Ну, напевно, швидше, що народними. Сметана.
Тож лікарі закликають вчасно звертатись до фахівців та не нехтувати правилами перебування на сонці. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».